Підвал будинку Калініна чотири у Полтаві. Зараз будемо перевіряти, наскільки він аварійний. Як можемо бачити, як у кожному, ну майже у кожному підвалі у Полтаві, та й, мабуть, не тільки у Полтаві, тут дуже вогко. Місцеві мешканці скаржилися, що вода тут стоїть часто. Ось ми можемо бачити рівень води. Ось розпочинається десь пів метра від підлоги. Ну, вода, власне, тут і досі трішки є її. Бачимо, що тут труби зовсім нові, як повідомили місцеві мешканці, зокрема Людмила, яка мешкає у першому під'їзді, що зовсім нещодавно відремонтували труби та дах будівлі. Ось ми бачимо, тут взагалі грязюка. І далі, якщо чесно, мені дуже і дуже темно і незручно йти.